Всім доброго дня! Продовжуємо обзори наших інструментів, які йдуть на продаж. Так, але дивіться, тут спочатку ми повинні зрозуміти одну річ. Коли ми купляємо якісь товари, так, от чи то взуття, одяг, машини, будь-де, і на кожні товари, на кожну групу товарів, так, є свої бренди. Наприклад, скажімо, там, так само як в одежі, так само в машинах, тобто Renault, там, Peugeot, Volkswagen, Audi, Mercedes, Ferrari пішло. Тобто оці є градації. Чим вища ціна, тим відповідно воно повинно бути так, що воно і якість, воно, в принципі, це воно так і є. Краща якість, краща надійність, статус, і далі вже воно йде по, по возростаючій, кажуть. Да? Точно так само і в рубанках. Система така сама. Є самі прості там колишні совдеповські, які я нікому не рекомендую. У мене там один восковський рубанок є, полуфуганок. До речі, я його довів більш-менш до такого нормального стану, що він робочий. Але інше це все, я б навіть не радив би їх брати. Потім у мене ще там один шпунтубіль є, якого я теж довів до ума, я потім покажу. Потім от раніше були всякі там китайські такі, які взагалі, скажімо, ні в які не йдуть. Потім трошки Китай вже став, звичайно, підніматися. Потім Stanley, потім далі там Дік, потім Veritas, Лінельсон, тобто теж кожна є оця, як кажуть, градація рубанків. Чим вище, тим, відповідно, дорожче, дорожче і дорожче. Так, сьогодні у нас на обзорі Stanley. Преміум класу. Це їхня серія Swift Hard. Там їх є отакий рубанок, потім два отаких, потім Зінзубіль і ще там ще щось їх є. Чим вони відрізняються від такої серії? Ну, звичайно, що трошки краще виконання. Тобто тут вже товстіше, е, самі подошви, тут вже лезо зовсім інше, шліфовка, відповідно, зовсім інша. Ну, тут вже, понятно, вже і надпись вже, а як без того, да? Але знову ж таки, оці рубанки, що я їх показував, да, я їх довів до такого стану, що вони працюють так само, як ці. І якщо вам, наприклад, десь там в інтернеті дивитеся або по O L X, такі от бушні, і вони не доведені до такого стану, ну хоча б як я показував, де поміняні е, прижими, де поміняно залізоко, де стружколоми підігнане все, то мені здається, що краще їх не брати. Беріть те, що вже провірено, що вам показують в роботі, а не тільки на пальцях. Вертаємося сюди. Значить, продаються теж такі два фуганки. Значить, почнемо з першого. Але давайте, можливо, почнемо трошки з іншого. Давайте трошки з теорії. Дивіться. Значить, по кутах. Отут все, вся цікавинка в цих кутах, як лезо е, лежить відносно самої подошви. Значить, в самих стандартних рубанках, оцих от, Так, лезо на кірі у нас під кутом сорок п'ять градусів. От воно. Я зараз не буду, знаєте, ці теорії розказувати, їх в інтернеті досить багато є. У нас сорок п'ять. Коли у нас іде отакий рубанок тут, кут наклону двадцять градусів. Але тут вже ніж обернутий вверх. Тобто фаска в нас виходить, що зверху. І, в принципі, ми маємо відповідно той же самий кут, сорок п'ять, що тут, що тут. Тільки тут у нас іде вже стружколом, тут, а тут вже немає нічого на цих фуганках. На, на рубанках, точніше, да? І ми маємо той самий кут сорок п'ять. От, в цьому більшому тут вже під дванадцять градусів лежить, отак. І коли в нас залізко заточено під кутом двадцять п'ять градусів, плюс дванадцять маємо тридцять сім. Свої, зразу розказую свої плюси і мінуси. Це стандартна схема в цих рубанках, яка працює завжди майже на всіх породах дерева, однаково добре, з цим нема питань. З цими кутами воно трошки по-іншому. Чому? Тому що ми на цих кутах можемо собі з заміною ножів регулювати сам кут. Тобто, якщо ми зробимо кут заточки леза самого не двадцять п'ять градусів, як стандартний, а зробимо, наприклад, там тридцять тридцять п'ять, ми будемо мати зовсім інший кут різання. Це буде краще для твердих порід дерева, для свіліватих, для екзотичних. Ну, я думаю, що це, знову ж таки, в інтернеті інформації цієї багато є. Ну і знову ж таки, саме цей кут тридцять сім, він добрий, коли йде, ми працюємо по торцях. І знову ж таки, ми можемо міняти кутом заточки самого леза, ми можемо міняти кут різання. Не буду в це вдарятися, це всім зрозуміло, я думаю, що і без того. Але, вернувшись до того, трошки скажу. Не особливо звертайте увагу на ці кути. Так, уже крепко, знаєте, не зациклюйтесь. Головне буде залежати від того, як наточене залізко, яка у вас деревина і ваше вміння. Оце три головні речі, які будуть в кінці відповідати за результат, а не оці всі кути, на які, знаєте, часом так уже, ну, занадто звертають увагу. Зрозуміло. Так, почнемо з меншого. Коли я його купляв, ну, скажімо, це майже самий популярний, мені сказали, що мені можуть продати замість цього прижима, він якийсь дюралівий, силуміновий, навіть не знаю, який він, мені зробили такий бронзовий. Тобто, якщо ви хочете, це буде йти, скажімо, в доповнення. Тут представляється оця бронзове коліщатко, і ви будете мати отакий бронзовий прижим. Це бронза.
Так. Зрозуміло, так? Ну і відповідно саме залізко, сталь А два. Кована сталь А два. Отак воно лежить. Так, є. Так, це в нас є. Точно так само по цьому. Тут у нас іде. Зараз, зараз я акуратно його акуратненько достану. Так, тут взагалі йде так само кована сталь А два, але товщина тут уже, ну, десь більше, ніж, по-моєму, ніж п'ять міліметрів. Дуже класне. Класне лезо, класний ніж. Так, продається і такі теж. Відповідно, що ціна їх буде дорожча, ніж, ніж всіх, тому що і серія трошки інша, і виконання трошки інше. Але знову ж повторюся, що ці працюють підігнані на ура. До цих питань немає. Далі, що я хочу зробити? Значить, я замовляю собі раніше замовив, точніше сталь ді дев'яносто, порошкова сталь, яка себе прекрасно веде. Я на тому великому фуганку показував. Точно так же я зробив такі ножі, мені тут відфрезерували все. Я їх здаю на термічку, потім шліфовка, потім заточка, ну і весь процес. Вони в кінці будуть дуже класно, гарно виглядати. Це в нас буде ніж під цей рубанок, а це в нас буде цей. Тобто, що ви будете мати в кінці? Ви будете мати рубанок з двома ножами. Один кут буде стандартний, заточений під двадцять п'ять градусів, так як він тут є, я так і залишаю його. А на цих, на порошковій сталі, можливо, я заточу під кут, наприклад, там тридцять п'ять градусів. І ви будете мати повний спектр для того, щоб працювати як по е, м'якій деревині, так і по твердій. Це вже буде від того, наскільки які у вас задачі і що ви перед собою ставите по струганню. Я, так, я думаю, що я пояснив. Так що продаються ці, буде воно продаватися, ці два рубанки, і до них буде в комплекті два ножі. До речі, ця сталь ді дев'яносто порошкова, вона буде краще, ніж оця А два фірміна. Чуть-чуть вона буде краще, тому що це все-таки порошкова і заточку вона тримає краще. Це взагалі буде супер. Так, добре, зараз покажемо трошки, як стругають. Так, ще одне я скажу, ну тут я думаю, що зрозуміло, так, у всіх цих, ну, в двох рубанках у нас регулюється ротик. Тобто я повертаю ручку, відповідно, якщо брати Отак от видно, да? Тобто йде, скажімо, вже я або відкриваю, або закриваю ротик. Це для того, щоб вже саму стружку мені робити або більш тендітну, таку тонку, або коли мені треба більше зйом, я тоді відкриваю, щоб був грубший. Ну, це, це вже потім, як коснеться, я тоді все порозказую. Хоча, знову ж таки, інформації в інтернеті досить багато. Так само і тут я розслабляю і цим рычажком і повертаю і роблю відповідно от, глибину самого ротика. Я регулюю. Це зрозуміло, так? Знову ж таки, на ці ротики я б не став би так дуже-дуже вже звертати увагу і не крепко надіятися. Все-таки основне це буде, як я казав, це заточка самого ножа, якість деревини і саме головне ваше вміння. <laughs> Так, добре. Цей я використовую часто, скажімо, для заглажування. Тобто я їм часом виглажую до такої степені, що тут вже аж воно як, ну, таке аж блищить, як, як будто пролаковане. Тобто я його, як коли. Тобто я можу його налаштувати так, що буде тоненька-тоненька стружечка йти. Майже як пилюка. Ну і відповідно цей теж, цей вже трошки працює по-іншому. Ну і так далі. Працюють прекрасно, що один, що другий. Так, ну на цьому ділі я думаю, що все. Так що я розказав, є такі у нас комплекти, це все. Як для мене дуже буде хороша пропозиція, тому що ви будете мати рубанок і запасні ножі з іншим кутом заточки, якими можна буде вже варіювати саму роботу. Добре. На цьому все поки. Дякую за увагу. До побачення.